Це 12 частина Renegade Racing. Нині ми будемо опять на тракторі. Пробачте, що так довго не було тут відео великих. 12 днів назад було велике відео. Прикидайте? Дуже давно. 12 днів назад. Мені здається, що довше було. Але так у Ютубі пише, що 12 днів назад. Так, ми їдемо. Їдемо, їдемо. Ми вже друга, 12 частина. І так, їдемо, їдемо. У нас нині вже п'ятниця, скоро вже будуть канікули закінчуватися, треба буде опять йти до школи. Їх. Давайте будемо рахувати. Я от тепер подумаю, що робити. Давайте порахуємо, дивіться, п'ятниця. Дивіться, давайте цей не будемо день рахувати, п'ятниця, не рахуємо. Субота, неділя і понеділок. Через 3 дні вже треба буде йти до школи. Капець. Папа. А ми будемо. Але чого ці вихідні зробили? Ліпше, ну, канікули, ліпше би ми не йшли у зиму дуже. Ну, 4 місяці, 4 тижні. Ліпше б ми не йшли до школи 4 тижні у зиму. А так ми не будемо йти 3 тижні до школи. Чи тижня, я не знаю, коротше. А що реклама? А, інтернет треба виключити. Блін, а, блін, а, блін. Це якась фігняшка. Так. Так. О. Все, ми пішли, пішли. Все. Їдемо, їдемо, їдемо. Точно, це треба відкривати. Що нам випаде? Нам випала турбіна. Нащо ліпше без гроші якісь випали. Бабусики, типа. Там ще open me пише. Давайте відкриємо. А, ні, це не можна. Коротше, піти. Зима зараз буде така. Зима. Поїхали. Не знаю, що ж вам з вами говорити. Може, я ще нині знімлю відео про тату. Велике про тату гру. Ну, ви знаєте, мені здається. Знаєте, знаєте, ну, знаєте. <clears throat> Так. Ще чуть-чуть і вже буде зима. Через 32 дня відео буде зима, або через 31. День вже Хеллоуін, 31 жовтня нині вже.
Ще чуть-чуть і буде зима. Зима — це моя сама найулюбленіша пора року. Так. Давай, газу, газу, газу. Ех. Не знаю, що ж вам казати, це ж треба знімати 9 хвилин, може, менше чуть-чуть. Не знаю навіть, що ж з вами говорити. Блін. Не затормозила моя машинка. Так. Так, ми, як завжди, у кінці відео будемо прокачувати машину. Так. Давай, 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 давай. І, блін. Ще один? А, ні. Блін, ще нема, ще нема. Пу-пу-пу-пу-пу. Підписники, знаєте що? Ну, ви знаєте таку гру Brawl Stars, і мого брата в ній забанили, і його мали розбанити через місяць, але чогось не розбанили. А там у нього Едгар був на 1200 кубків віддав. Так, віддав був. Коротше, він дуже там любив Едгара. Мені здається, що ви ніколи не любили. Ну, він у нього улюблений персонаж це Кенді, але у нього його не було, а він у мене є. Ну, мені не заблокали, а йому заблокали. Чи давно вже заблокали йому. Навіть не знаю, через що. Йому мали розблокувати через місяць, але не розблокували. Їх. Що ж, 1120 вже грошей. Ну, 119 просто. Це 12 частина, та це 12 частина. 12 частина Renegade Racing. О, зараз ми довго будемо їхати тут. Десь хвилину. Може, чуть більше, а може, менше. Не знаю. Опа, опа, опа. О, назад, блін. Тут треба саме. Ну, треба таким бути хрестиком, аби так ліпше. Ну, коли ти їдеш назад. Ну, ви знаєте чого. А тепер вперед треба бути саме найпершим. Він уже тут? А, він в самому ззаді, точно. Я думаю, він уже тут, як так швидко. А він там ще за самому ззаді. Ех.
А що це за квест такий? Speed camera. Cameras. Напишіть у коментарях, якщо знаєте. Що ми довго їдемо? Вже хвилину точно. Скоро вже 2 хвилини будемо їхати. Ех. Оба. Нам ще треба скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 13 раз ще треба нам улучшити, аби получити. Аби <laughs> чекайте, чекайте, аби получити отаку машинку. Нормально, але 12 разів вже забагато. Чи скільки я говорив? 12? Так, відео. Як нині, як зараз 12 частина. Па-па-па-па-па. Це відео передостання катка. Так. А що так повільно їду? А чого? Капут, я самий останній. Оба, тепер четвертий, тепер п'ятий. Зараз пережену цих і буду перший. Два, два, два. О, о, класно, тако круте. Зараз ще турбо підніметься. Майже що 6 турбо. О, другий, перший, ура! Оба, оба. Ми вже на фініші майже. Ні, блін, треба було тормозити, як буде розковбасило. І цього теж. Так що я не сам, не один такий. Угу. Так. Давайте, це може бути передостання катка, може. Подивимося зараз на час. О! Тут ми недовго будемо їхати. І добре. Бо довго це вже якось скучно, коли їдеш довго, довго, довго тут, у цій грі. Максимум 65 можна їхати. А я не 65 їду. Я не знаю, скільки я їду. Тут спідометра нема. Чуть не перевернувся. А тут можна і легко програти, і легко виграти. Знаєте, як можна програти? Тут ж дуже то швидко, ну, дуже маленька карта. І ти можеш швидко дуже то, і вони можуть швидко їхати. О, видите, я про це говорю. Можуть швидко, швидше їхати, ніж ти. Так що. Так що, так що. Так що, так що, так що, так що.
Не знаю, зараз подивлюся, яка карта. Дай подивитися. Яка у нас зараз буде карта. Давайте ж останній раз поїдемо. Чи ні, чи не будемо їхати? Або, а, все, вже нема вибору, їдемо. <laughs> Їдемо. Поїхали. Ліпше би не їхали, мені здається. Ми, може, не успіємо до 12. Так що давайте швидко, швидко, будь ласка. Ой-ой-ой-ой. Аби я успів це, аби я це відео виложив, мені чогось не можна виложити відео більше, ніж 12 хвилин. Чогось, я не знаю, чогось. Ми вже на половині, зараз 30 хвилин, ой, 30 секунд і буде 11 хвилин. І все нормально. І ще, ні, але ще ми маємо улучшити машину. Так що, ну, якщо ми зараз на 11 хвилин приїдемо, ну то нормально буде. Навіть швидше приїдемо. А ще поки тут все так. Ну, о, ми можемо улучшити так нормально раз. Якщо там у нас дорого коштує. Так, і давайте такі його. Так. І все. Коротше, з вами був Святик. Кладьте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивились це відео до кінця. І всім па-па!